Усім привіт! Сьогодні у нас 9 травня 2025 року. Це буде таке інформативне відео. В нас немає погоди і на найближчий час показують, що далі її не буде. Я хотів би підняти тему за обліт маток такою погодою, тому що раніше я попадав під такі погодні умови, і що ж відбувається з обльотом маток? Вони, якщо, наприклад, ви дали маточник, з нього вийшла в даний час неплідна матка, вона буде чекати підходящої погоди для того, щоб облетітися. Як показала практика, на її якість це не впливає, і вона може 2-3 тижні сидіти без обльоту. Повторюсь, під такі погодні умови я вже попадав, тому точно знаю, що дані бджоломатки, можливо, обліт буде погірший, але вони облетяться і на їхню якість засівів потім це ніяк не впливає. В даний час я заселяю нуклеуси, роздаю маточники того ж дня, тому що кожен день в мене є маточники, які потрібно роздавати, щось з ними робити. Погодні умови погані, тому що сьогодні рано плюс 4 всього-навсього було, але роботу приходиться виконувати. Також після продажу бджолопакетів були роздані маточники. Бджолопакети я продавав, починаючи з 26 квітня і так декілька днів попідряд. Потім я роздав їм маточники, і матки в них до сих пор не облетілися. Їхні маточники я обірвав, ті, які сім'ї потягнули. Тому ось такі справи. Хто вперше з такою погодою стикнувся і не знає, чи пооблітуються матки, чи ні, все буде в принципі добре. Якась частина їх не облетиться, звичайно, бо при таких погодних умовах, скоріше всього, буде менший обліт, тому що вони ловлять якесь вікно, підходяще для них, і вилітають. А звичайно, якщо якийсь дощ надходить, ще якісь такі негаразди, то обліт бджоломаток погірший. Далі в нас з'явилася куча бджолоїдів, тобто птахів, на них по-різному там кажуть. Не знаю, показав би вам, вони літають ось, якщо видно.
Їх доволі немало. Значить, ось так я заселяю нуклеуси. Кормові рамочки обов'язково, тому що зараз погодні умови не дозволять їм щось принести собі. Ось такі рамочки. Нуклеуси в мене на дві частини поділені, тобто вулик обичний. У мене все взаємозаміняєме. Він використовується як і вулик, так і нуклеус. Тобто я дійшов до того, щоб потім не носитися, не розставлятися з нуклеусом. Наприклад, ті сім'ї, які не перезимували, пусті якісь вулики, вони знаходяться на тих самих підставках, між ними вулики в різні сторони, тобто льотки. І доволі непоганий обліт бджоломаток виходить. І нікуди не треба носитися з нуклеусом, тому що останнім часом я маток багато вже не вивожу, бо для мене це дуже великий кусок роботи, відправки. Ну і взагалі саме матководство займає дуже багато часу. Тому в своїх цілях і невелику кількість на продаж. Нуклеуси у мене всі на стандартну рамочку. Ось бачите, 300 стандартна рамочка така. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.